У нас є сховище, до речі, воно вже тіснувате. В цьому році плануємо додати. В нас є приміщення, яке ми обладнаємо під сховище. Ну, у нас зараз понад 20 тисяч до 25 тисяч експонатів. Звісно, що ми їх не можемо всі виставити в експозиціях, це було б неправильно. Перезавантажені будуть експозиції, тоді це, ну, по музейних канонах це занадто буде. А тому в нас є сховище, і час від часу ми міняємо в експозиціях щось, чи виставки організовуємо, картин, наприклад. У нас дуже багато картин в сховищі, і ми можемо чи до якогось свята, чи до річниці якогось художника виставити ці картини, чи навіть до пори року якогось, до Нового року, наприклад, є в нас такі колекції, що ми можемо. Тому ми міняємо. Постійно в експозиціях, ну, близько 7 тисяч знаходиться. Тобто постійно яких. Все інше в нас в сховищі. Оновлюється у нас, як правило, оновлюється постійно кілька разів на рік, ну, близько 10 разів це виставки у виставковому залі. Тут все може бути, і місцеві художники, і приїжджі якісь до нас звертаються художники, і не лозівські. Це і бісероплетіння, і лозоплетіння, це ляльки-мотанки, які от і зараз у нас представлені, це студенти нашого училища культури, от ліпнина чи картини, теж досить таки часті гості в нас. І, зокрема, і в даний час от у нас є виставка глини студентів наших. Тобто експозиції постійно діючі, не виставкові зали, а постійно діючі. Тут ми оновлюємо. Час від часу знаходимо експонати, от такі ж самі, як от буде виставлений, як я сказав, та сама чаша 14 століття, вона буде виставлена, коли ми її ще обробимо відповідно. Це оновлення експозиції, реекспозиція проходить. Або ми знаходимо якісь нові матеріали, або якісь дані нові, що постійно співробітники працюють над матеріалами, постійно щось знаходять в інтернеті. Знаєте, зараз і в архіви доступні через інтернет, а тому це проходять реекспозиції, тобто ми покращуємо весь час наші експозиції. У нас в плані є вже, наприклад, на рік, там, які у нас будуть виставки. Ставимо в план, якщо це буде десь, можливо, якась, як ми кажемо, там дірка, чи... І ми можемо вставити не менше місяця. Як правило, у нас не менше місяця проходять виставки, а то й більше. Обов'язково. На тимчасове зберігання видаємо акт спеціальний. Все це дуже строго в нас, і тому достойні картини, ми, як правило, приносять нам картини чи і любі речі, які хочуть виставити люди. Навіть ляльки-мотанки, от у нас зараз представлені нашої лозівчанки Ольги Тарасової, цікаві. <clears throat> Ми все оглянемо, якщо це задовольняє нас тематика і все в умовах, так би мовити, музею підходящих, ми З задоволенням беремо, гроші ми за це не беремо. Тобто це абсолютно безкоштовно. Ну, єдина умова, то щоб автор нам подарив якусь річ свою, чи то картина, чи то ліпнина, це в такому плані. Ну, мабуть, саме таке дивовижне, саме це неочікуване було. Ми були в експедиції, це кілька років тому, по збору підйомного матеріалу. Ну, як правило, це візуально ми оглядаємо місцевість цікаву і чимало чого знаходимо речей. І от неподалік від села Надеждівка, схил такий цікавий, ми там розслідували тріщини в землі. От бувають випадки, коли земля зсувається, велетенські тріщини в землі. І в одному місці ми знайшли із подачі нашого теж співробітника Олександра Крюкова, він там теж такий любитель поїздить, походить по місцевості, знайшли у невеличкі осколки бивня мамонта. Ми туди приїхали на те місце і виявилося, що там цілий бивень, але він не цілий, а в осколках був. Коли ми під ним трошки почали знімати ґрунт, знайшли нижню щелепу мамонта з зубами, і знайшли знаряддя праці кам'яні, якими походження вони мають от із Смирнівки, тому що тут у нас є в Смирнівці камінь, кремінь, який використовували, але, на жаль, цей кремінь погано обробляється, то він погано оброблений, але видно, що в цьому місці він лежав, значить, люди використовували його для обробки цього забитого ними мамонта, очевидно. Тобто це була дуже таке неочікувана і дуже цікава знахідка. Ми в експозиції «Лозівщина з найдавніших часів» ми навіть зробили невеличку, відвели їй таку місцину, де знаходяться зараз ці залишки, ці матеріали. На одному із осколків кістки, вони були подроблені. До речі, там був знайдений великий такий камінь, як рубило, знаєте, що це таке? Ну, рубило в руці тримає, а це дворучне рубило із кремнію. Очевидно, ним трощили кістки для того, щоб добути кістковий мозок. Кістковий мозок в той час, в такому кліматі він дуже цінний був і має енергетичну цінність, так би мовити, і ласощами, очевидно, був. Тобто видно, що побито цей рубилом кістки, осколки цих, і на одній із кісток навіть проглядається малюнок мамонта невеличкий. Що ми додивилися, кістка, на жаль, пошкоджена, але проглядається малюнок мамонта. Тобто, мабуть, добряче повечерявши мамонтом, у людини з'явилась можливість ще зобразити його на тому. От така, мабуть, така найцікавіша, найнеочікуваніша знахідка.
Мамонти в нашій місцевості жили. І 20-40 тисяч років тому, коли клімат був зовсім, зовсім інший, і при прокладці канала, коли от прокладали наш канал Дніпро-Донбас, було дуже багато знайдено залишків тварин, яких зараз немає, їх вже немає взагалі. Вони винищені всі, чи вимерли, чи винищені. Різні думки є палеонтологів, чому їх немає. Чи вони людьми винищені, що нібито гора м'яса, от 7 тонн, да, мамонтом навіть більше буває, а людина його легко могла забити. І при прокладці каналу от було багато, у нас, до речі, вони зберігаються, навіть майже цілий бивень мамонта, десь порядка до 2 метрів він, на жаль, він в двох фрагментах, але і бивні навіть більше досягали 3 метрів на тому. Зуби шерстистого носорога от теж у нас зберігаються в залі палеонтології, представлені. Це значно рідкісніша знахідка, ніж зуби мамонта, наприклад. Але це все було знайдене в ґрунті, от на глибині, на деякій глибині при прокладці каналу Дніпро-Донбас. Залишки черепа велетенського бика, тура, там взагалі дуже велетенський череп, які теж водились на нашій території. Якщо значно давніші часи взяти, наприклад, там крейдяний період чи юрський, а це вже десятки мільйонів років, у нас теж є знахідки, зокрема в Смирнівському кар'єрі ми неодноразово проводили там експедиції, заїжджали, от, знаходили залишки морських тварин, це і молюски, двостулкові молюски, і інші тварини, саме які жили в морі. Тоді тут було море тепловодне, очевидно, корали знаходимо, до речі, і морських їжаків залишки. Тобто навіть таке було в нашій території свого часу. Ну, це близько 50-60 мільйонів років тому. Експедиція взагалі-то для того, щоб провести розкопки, ми не маємо такого права. Для цього треба взяти відкритий лист спеціальний, який дається вищою інстанцією, що ми маємо право. Ну, по-перше, це і фінансово дуже важко, якщо проводити розкопки. Ми піднімаємо підйомний матеріал тільки. Ну, якщо попалося таке, як я вам кажу, ці чуть-чуть полізли, воно пропало б. Ми однозначно його спасли і виїжджаємо на місцевість, як правило, на один день машиною. Ну, буває навіть з металошукачем, тобто можемо метал підняти. Пропаде, якщо не ми, то хтось підніме його і десь продасть. Ну, от випадки у нас, як приклад, от в Смирнівці, це моє рідне село, до речі, мать, я дуже часто я зараз згадую, ну, там дійсно цікаві міста є. У нас є там така гора, городовище називається, і там ми знайшли от наконечник стріли, рубаний свинець, явно він був в ґрунті, рубаний свинець для чого? Для кулі, з нього відливали кулі. Знайшли річ невеличку металеву, якою пробивали люльку, прочищали.
Знайшли залишки напівземлянки, цвяхи ковані. І оскільки місцевість з трьох боків омивається річкою, і так, як сказати, фасадом вона повернена на південь, звідки, як правило, у нас чекали ворога татар, ми зробили такий висновок. До речі, залишки колодязя там, от на горі, хоча річка внизу, буквально там кілька десятків метрів, можна було брати воду, і криниці там є. Але залишки колодязя от доказують, що тут, очевидно, якийсь був форпост, швидше за все, козацький. Тобто теж цікава знахідка, от наші такі, зробили ми такі висновки, виходячи із цих знахідок.